Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Я Вікторія Колісниченко, експерт з продаючих автоворонок та чат-ботів в Instagram. І це рубрика «Рецепти продаючого контенту». І в сьогоднішній рубриці я хочу вас познайомити з покроковою інструкцією зі створення автоворонки реакції в сторіс. Але перед цим давайте поговоримо про те, що таке автоворонки. Для тих, хто не знає, це автоматизація в Діректі в Instagram. Тобто ви пишете кодове слово в Дірект експерту та отримаєте певний корисний контент. Або це відео, або це гайд, або інша корисна інформація, інтенсиви, марафони і так далі. А сьогодні я хочу з вами поговорити про іще одну круту автоворонку реакції в сторіс. У чому суть цієї автоворонки? Вона дає автоматичну відповідь у вашому діректу, коли людина прореагувала на вашу сторіс. Можна налаштувати на певні слова в цю автовороночку, можна на будь-які. Тобто людина ставить вогник вам на сторіс, і ви автоматично, ваш бот автоматично відповідає їй в діректі. Це може бути що? Вогник у відповідь, сердечко, або дякую за реакції, дякую за активність, або просто дякую, або це може бути одразу пропонування своїх послуг, консультацій, або урок, або інші варіанти ваші. Так? Чому крута ця автоворонка? В тому, що в сторіс аудиторію потрібно дружити, водити дружбу. В сторіс аудиторію потрібно робити лояльною, тому що через сторіс зараз найлегше всього продавати свої послуги. І коли ми таким чином прогріваємо нашу аудиторію, нам легше продати наші послуги. Нашу автоворонку ми будемо налаштовувати у програмі ManyChat. Якщо ви там ще не зареєстровані, то в моєму телеграм-каналі, ссылочка в описі цього відео, буде покрокова інструкція з налаштувань у програмі ManyChat. Тому ви переходите, дивитесь відео, як налаштуватися та реєструєтесь у цій програмі. Далі переходите відповідно до інструкції до налаштування самої автоворонки. Автоворонка в налаштуванні дуже легка. Я детально по словам, по табличкам все розклала, все пояснила, тому давайте до перегляду це відео. Але іще в кінці буде два крутих бонуси, два крутих подарунки, тому обов'язково додивись це відео до кінця. А ще підписуйся на мій інстаграм, підписуйся на мій ютуб, тут буде ще більше крутого та корисного контенту.
Отже, зайшли ми в свій аккаунт ManyChat і заходимо в папку Automatization, натискаємо на неї. Нам відкривається таке віконечко, тут є автоворонки і так далі. Нам треба New Automatization. Заходимо. Зайшли, тут нам пропонують вже деякі готові автоворонки, да, шаблони. Можемо погортати, полистати, нам потрібне Start from Scratch. Натискаємо.
Так, у нас відкривається нове вікно. Так, ось. When, да, коли. Тобто умова, за якою у нас буде виконуватися наша автоворонка. Далі і вона веде до Інстаграму. Що нам треба зробити перше? Це New Triggers. Натискаємо New Triggers і вибираємо User Replies to your Stories. Так, тобто людина відповідає на ваші stories. Обираємо. Обрали. Так, тут у нас є налаштування. Так, All Stories – це якщо ви хочете всі, щоб реакція була на всі stories. Так, можна вибрати Special Stories, тобто якась окремо на окрему одну сторіс реакції. Да? Або так само ви хочете спеціальне слово, обираєте спеціальну сторіс, але спочатку ви сторіс виставляєте, потім уже тут можна буде обрати саме цю сторіс. Так? Далі, я обираю на всі сторіс. Так, далі. Дивіться, два варіанти. Ми обираємо будь-які слова і реакції або спеціальні слова. Тобто, якщо будь-яка людина напише вам будь-яке слово, так, на вашу сторіс, так, ви будете щось відповідати. Так? Я обираю, наприклад, спеціальні слова. Да? Наприклад, людина мені написала ось клас, да? Їй щось там сподобалось. Да? Пишемо сюди слово клас. Далі, якщо людина на мені написала, ось обираємо смайлик, мені відправила на сторіс. Так, щось смайлик не вантажиться. Так. Людина мені написала, наприклад, відправила мені вогник на мою якусь сторіс. Так, обрали вогник. Так, супер, наприклад, супер. Да, наприклад, круто. Круто. Так, написала. І так далі. Тут можна додати, там, скільки вам потрібно цих слів. Да? Якщо ви хочете, щоб реагували на будь-яке слово, на будь-який коментар, ви обираєте тут, відповідно, будь-які слова та реакції. І тут можна потім додати, наприклад, ми обрали всі спеціальні, так? Наприклад, вам ще відправили серденько, так, і там далі інші реакції. Так, зберігаємо. Зберегли. Так, все, це умова наша вже працює. Далі. Видаляємо Instagram. Нам потрібен Smart Delay. Обираємо Smart Delay. Це означає, що ми будемо налаштовувати наш час, коли буде відбуватися дана автовороночка. Так.
Так, ось дивіться, дата і будь-коли, да, або конкретної дати. Да? Все можна налаштувати. Ми обираємо через одну хвилину. Да? Можна тут налаштувати, ну, будь-що. Да? Скільки вам потрібно, через скільки прийде реакція, відповідь від вас на відповідь цієї людини. Так? Тобто через одну хвилиночку ви відповідаєте. Так, налаштували. Так, далі. Нам потрібен рандомайзер. Так, ми з'єднали ось стрілочкою. Smart Align. Чекаємо одну хвилину і потім продовжуємо. Так, нам потрібен рандомайзер. Для чого? Для того, щоб більше було варіантів відповідей. Так, далі нам потрібен ще один рандомайзер. Так, обираємо рандомайзер. З'єднуємо. І ще один. Так, таким чином у нас є варіанти. Обираємо перший рандомайзер. Так, далі, дивіться, у нас є тут два варіанти відповіді. New Variation. New Variation, тут можливо 6 варіантів відповіді. В одному рандомайзері 6 варіантів відповіді. Ось, 6. Вибираємо другий рандомайзер. Посунули. Так. Так. Посунули. Так, всі 6 варіантів відповіді. Далі. Що нам для цього потрібно далі? Далі нам уже якраз таки наш потрібен Instagram. Обираємо Instagram. Я клацаю по полю два рази клавішою миші, і в мене виходить ось таке поле з різними варіантами наповнення. Так, і ви можете просто нажимати на ось цей плюсик. Так, Instagram. Перша автоматизація, літера A, з'єднуємо. Так, що ми відповідаємо? Наприклад, дякую за реакцію. Або реакцію. Так, дякую за реакцію. Далі. Instagram. З'єднуємо. Так. Пишемо дякую за активність. Наприклад, да? Дякую за активність.
Далі. Ой, не те, не те, нічого. Так, де наш Інстаграм? Ось, Інстаграм. Так, ми можемо все це підняти, розмістити так, як нам подобається, щоб все помістилося, так? Так, наприклад, тут відправляємо реакцію у відповідь, смайлик, так? Далі. Далі. Ще одну реакцію. Наприклад, таку. І так далі. Так, в сумі у нас є 6,6, 12 варіантів відповіді. Ви знову ж таки далі продовжуєте Instagram, да, об'єднуєте, об'єднуєте, об'єднуєте. Так. Наприклад, тут рандомайзер. Ми теж можемо зробити 6 варіантів відповіді. І до кожної із цих варіантів ще додати рандомайзер. Так. Якщо ви хочете один, вам 6 варіантів відповіді на реакцію Stories достатньо. Якщо недостатньо, робите більше. Так, все за вашим бажанням. Так, тут додаєте Instagram, все. Ваша автовороночка повністю готова для реакції Stories. Її можна продовжувати і ще іншою автоворонкою на видачу безкоштовного матеріалу. Наприклад, людина зробила реакцію, ви їй подякували, і далі ви даєте їй, наприклад, а ти знаєш, що в мене вже є такий безкоштовний урок. Спробуй також переглянь, можливо, тобі буде цікаво. А в мене є такий телеграм-канал, там дуже багато чого. Тобто ми не використовуємо автоворонку просто для того, щоб на реакцію. Будьмо розумнішими, дивимося глибше і думаємо, як ми можемо будь-яку автоворонку докрутити. Ось. Ми зробили цю автовороночку, так. І у нас є Set Live, так? Тобто запускаємо. Ми нажимаємо «Запустити», і наша автовороночка вже працює. У мене вона ще не запрацює, тому що я тут не завершила. Бачите, ми не завершили тут налаштування, тому вона не запрацює в мене. А у вас, якщо ви все налаштуєте до кінця, вона у вас буде повністю готова до роботи і буде активно працювати у вашому блозі.
Маю надію, тобі було все зрозуміло по моїй інструкції. Якщо ні, пиши мені особисто в Instagram, посилання в описі цього відео, в Директ, що в тебе є питання по налаштуванню цієї автоворонки, або просто пиши мені одразу в коментарі під цим відео. А давай перейдемо тепер до бонусів, які я хочу тобі запропонувати. І перший подарунок – це, звісно, знижка на мої послуги. Я пропоную тобі знижку у 500 гривень.
500 гривень на послугу зі створення автоворонки у твоєму Instagram. Я тобі вишлю ваучер, створений власне мною, в якому є ця знижка 500 гривень і тривалість цієї знижки рівно місяць. Ти пиши мені в директ слово «хочу ваучер» або «хочу знижку», так? І я тобі її висилаю. Але є ще одне але. Якщо ти відмічаєш мій профіль у своєму сторіс, і ця сторіс тримається 24 години, я дарую тобі ще один ваучер на додаткову знижку. Тобто ти маєш можливість отримати мінус 1000 гривень на послугу зі створення автоворонки. Автоворонку, яку я власноруч налаштую у твоєму діректі, у твоєму профілі, яка буде залучати, продавати, прогрівати аудиторію для твоїх послуг. Автоворонку будь-яку, яку ти забажаєш. Це ми обговоримо з тобою вже на зідзвоні, якщо ти мені все-таки напишеш про знижку. І другий бонус – це консультація. Це безкоштовна консультація, на якій ми поспілкуємось. Я проаналізую твій аккаунт, запропоную тобі саме ті чат-боти, які будуть працювати саме для твоєї ніші, для твого методу, саме розкривати будуть тебе як експерта. Не потрібно налаштувати всі можливі автоворонки в профілі, щоб вони лежали мертвим грузом. Автоворонки потрібно налаштувати, щоб вони працювали, продавали, прогрівали вас як експерта, ваші послуги. Тому для цього і потрібна безкоштовна консультація, яку я дарую всім, хто прослухав це відео. Просто пиши мені в особисті «хочу консультацію» або просто пиши тут. Так? Пиши під цим відео, і я тобі відповім. І ми домовимось про зручний час. Скоро вже наступне відео «Рецепти продаючого контенту». Мені дуже подобається ця рубрика, а як вам? Залишайте коментарі.